Вам посылается вселенская любовь, ибо вы освободили пространство для ее принятия.
Сьогоднішня історія буде про секту Колобка, або, як вони самі себе називали, Товариство порятунку землян. Так, існують люди, які вірять в цілющу силу Колобка на ім'я Іся, але про це пізніше. Її заснували Роман Панов і Галина Веселова, пенсіонери з Нижнього Новгорода. Якось у 2001 році вони заявили, що одержують послання з космосу, інколи навіть по 2-3 рази на день. В цих посланнях було сказано, що тільки їм під силу врятувати Землю. Всі ці послання записувалися, датувалися і з часом стали їхніми сакральними текстами, незважаючи на те, що досить часто цілком суперечили одне одному. Свою першу збірку послань вони назвали «Рятівники землян» і заявили, що вона, як і всі наступні, зараз їх штук 100, напевно, повністю продиктована по телепатичному каналу зв'язку з вищим космічним розумом. Трохи пізніше вони вигадали для себе нову назву «Школа вищого космічного розуму Аріма», тому що Роман був Ар, скорочено від Аштар, а Галина була Ма, повністю Малдена, ну а разом Ар і Ма, Аріма. За їхніми словами, це імена їхніх душ, отримані від самого Бога на час підготовки до квантового стрибка на планеті Земля. Адже саме ці двоє повинні були допомогти Творцеві врятувати цивілізацію. Більше того, Бог призначив Панова на посаду командира міжгалактичного флоту, який на хвилиночку на пару з Архангелом Міхаїлом тепер керує всіма його силами в космосі, ну а Веселову на посаду вищої земної душі. Своє основне завдання рятівники вбачали у поширенні своїх послань в маси. На їхньому сайті від імені Бога написано, цитую, «Багато душ працюють нині в тілах земних і виконують моє головне завдання з гармонізації всіх процесів на планеті вашій разом із душею Ісуса Христа, який нині прийшов знову на землю, допомогти вам жити і перейти в нову реальність буття, життя душ і духів вселенських». Нижче вказано номер банківської карти з підписом «Із вдячністю і любов'ю приймемо допомогу за працю за покликом душі своєї». Здавалося б, що вигадати щось більш абсурдне буде складно, але протягом 2002 року у колобків почали з'являтися послідовники. На зібраннях їх закликали відкривати телепатичний канал, щоб отримувати послання з космосу, а робилося це таким чином. Спочатку адептам роздавали роздруковану рятівну анкету, в якій просили відповісти на два питання. Чи згодні ви з тим, що любов є джерелом усього Всесвіту і вищим почуттям, яке врятує землю від руйнування? Та чи усвідомлюєте ви своє божественне походження на землі? Якщо новачки відповідали позитивно, то вони переходили до другого етапу. Брали аркуш паперу і писали «Великий Творець, допоможи мені, будь ласка, вирішити мої життєві проблеми». Потім писали, власне, свої проблеми, після чого спалювали цього листа, таким чином відправляючи його вогняною поштою. Лідери обіцяли, що після цього в житті почнуть відбуватися чудеса.
Тому що за допомогою цієї процедури адепт підключається до банку вищого космічного розуму і тепер також може чути послання від піднесених вчителів. Яких ще вчителів, спитаєте ви? Ну а я з радістю вам розповім. По-перше, це може бути отець-творець Елохет. По-друге, Ісус Сананда. Сананда – це ім'я його душі, яке він отримав на планеті Оріон, коли там народився. Також в деяких посланнях його називають Христос Сананда, верховний ієрарх сьомого рівня фіолетового променя. Так, потім у нас іде Мельхіседек, Діва Марія, Серафим Саровський, Сергій Радонезький, ангели, архангели, Гіппократ, чому б ні, він виходить на зв'язок переважно з лікарями і хворими, а також деякі вигадані персонажі з книжок. Щоб поставити цим вчителям якесь запитання, потрібно записати його на папері і звернутися до них такими словами: «Улюблені вчителі, слухаю вас», а потім записувати все, що спадає на думку, не замислюючись. Таким чином, багато адептів пишуть абсолютно безглузді речі – вірші, пісні, дитячі казки, зазначаючи, що все це прийшло до них із космосу. Наприклад, для лікування хвороб їм пропонують звертатися до Гіппократа і слухати його рекомендації. Так, це теж означає записувати перше, що спаде на думку, а потім так лікуватися. З часом керівниця московської групи, колишня саєнтологиня, до речі, оголосила, що вона здатна вилікувати рак. Ну не зовсім вона, а знову ж таки Гіппократ, який через неї передає свої рекомендації хворим. Ані хвилини спокою навіть на тому світі. Одразу уявляю, як Гіппократ сидить в потойбічному кол-центрі і відповідає на дзвінки. На одному з їхніх сайтів було написано, цитую, «Жоден лікар земний не зробить вам того, що можемо зробити ми, космічні цілителі та лікарі». Або «Уколи та операції ми теж можемо робити. Не рекомендую я вам бігати по лікарях і цілителях, окрім екстремальних випадків, які загрожують вашому життю та призводять організм до смертельної небезпеки. Звертайтеся до нас по всіх хворобах». І далі вони перераховують хвороби, які здатні вилікувати, від каменів у нирках до косоокості та раку і сніду. Наприклад, для розчинення каменів у жовчному міхурі потрібно було звернутися до вчителя до 5 разів, а для зцілення від раку, сніду, венеричних захворювань – мінімум 7. Але повернемось до головної задачі рятівників – від чого ж вони повинні врятувати Землю? Колобки проповідували, що відповідно до космічних законів 1 січня 2002 року планета Земля перейде у вібрації посиленої частоти. І тому люди повинні навчитися рухатися за планетою і збігатися з рівнем її вібрацій. Вони проповідували, що усі люди прийшли на Землю з інших планет, щоб пройти тут кармічні уроки. Але зараз ці уроки добігли кінця, і всі люди будуть розділені на дві групи. Перша група – це ті, чиї вібрації збігатимуться з рівнем вібрацій Землі, тобто ті, хто підключився до банку вищого космічного розуму. Вони перейдуть на інший рівень буття, тобто на вищий щабель пізнання своєї сутності як боголюдини і стануть людьми шостої раси.
І друга група – невдахи, чий низький рівень вібрації не дасть їм змоги перейти на наступний рівень буття, і вони загинуть. Не просто загинуть, а ще й втративши свою індивідуальність втілення, що б це не означало. Коли 1 січня ніхто нікуди не перейшов, колобки почали залякувати своїх парафіян тим, що 31 липня 2003 року відбудеться кінець світу. Але це станеться не через природні катаклізми, падіння на землю метеорита або релігійний апокаліпсис, як ви могли б подумати. Це станеться через квантовий стрибок, під час якого відбудеться перший етап переведення людей з матеріального плану в астральний, у новий світ, де критерієм розвитку людини будуть не матеріальні інтереси, а високий рівень свідомості. Людям з цим високим рівнем свідомості або вібрацій обіцяли нові властивості – яснобачення, ясночуття, яснознання, левітації та телепортації. Тож 30 липня 2003 року, напередодні дня Ікс, рятівники зібралися на головній площі Нижнього Новгорода. Вони роздавали письмові інструкції, як поводитися в останні часи, і тексти молитов, що мають цілющу силу. Так от, після того, як їх передбачення знову не здійснилося і квантовий стрибок не відбувся, Панов і Веселова одержали чергове послання, яке все це пояснювало. Виявляється, завдяки діям рятівників усі душі на планеті вже було врятовано, і тепер розпочався другий етап – порятунок тіл. Цікаво, що з цього моменту невдалого апокаліпсису секта не тільки не розпалася, а ще й розрослася, і у них з'явився цілий ряд цікавих нововведень. Так, згідно з новими посланнями, анкета, головна листівка секти, тепер трансформована у пам'ятку, маючи ту саму мету і завдання. Тепер поширення пам'яток входить до обов'язків кожного рятівника. Ще ми можемо бачити, що приблизно в той же час вони відкрили для себе світ смайлів, крутецьких шрифтів та колажів. Збори колобків проходять досить регулярно, найчастіше по неділях, і тривають приблизно з 11 ранку до 17 години вечора. Основну частину цих зборів вони вчаться писати вчителям листи і вступати з ними в телепатичний зв'язок, адже це їхня головна сакральна практика. Через деякий час пропонується прочитати, у кого що вийшло, і люди сидять і зачитують свої історії, з минулого життя, наприклад. На завершення всі встають у коло для розкриття каналів або для проведення сеансу безконтактного масажу. Заплющують очі, деякі розгойдуються, трясуть головами, руками, ловлять енергію. Іноді, також ставши в коло, вони читають молитву світобудови, спочатку кожен окремо, а потім всі разом. І от в 2004 році, коли здавалося, що безглуздіше вже нікуди, у рятівників з'явилося своє сакральне зображення. І ним стає колобок на ім'я Іся.
Як пояснюють рятівники, Іся – це Ісус Сананда і з'єднання із земним Я. Згідно з рекомендаціями щодо застосування колобка Ісі, так, існує і таке. Іся – це творіння вищих сил любові та добра Всесвіту, вища світлова субстанція, сутність кулястої форми, яка допоможе багатьом людям привести до гармонії всі свої життєві процеси. Більше того, кожен рятівник відтепер сам стає колобком і повинен дотримуватися правил колобка. Якщо коротко, в їхньому уявленні це працює якось так. Котиться колобок, котиться, торкається до іншої сутності, таким чином доносить їй рятівну інформацію, а потім котиться далі. Ще колобок Іся має цілющу силу та потужну захисну енергетику. Адепти роздруковують наліпки з його зображенням, щоб зручно було його вирізати і клеїти туди, куди душа забажає. А їхня душа бажає клеїти його буквально на все підряд. Наприклад, на тіло, посуд, електроніку, меблі, косметику. А якщо наклеїти його на цигарки, алкоголь чи навіть наркотики, то нейтралізується їхній шкідливий вплив на організм людини. Згідно з інструкцією, колобок захистить людей навіть від загибелі, якщо його приліпити на скроні, потилицю, в ямки на щиколотках, центр ступнів, сонячне сплетіння і на ділянку третього ока. На відео ми бачимо жінку, яка наліпила колобків на хворе коліно для знеболення. І там вона стверджує, що буквально за годину таких процедур біль майже вщух. Щоб перейти в шосту расу розвитку, позбутися хвороб та отримати кращу умову буття, потрібно покаятися, казали вони. Але каятися потрібно не тільки за це життя, а за всі прожиті життя. Цитую. Адже ви жили не одне, а сотні життів і не знаєте, що ви там творили. Таке покаяння вилікує всі хвороби, які, до речі, і були викликані нерозкаяними гріхами з минулих життів. У 2009 році колобки почали практикувати так звану роботу з вогняним наміром, для входження до якого пропонується спеціальний код активізації, який звучить як «Арра Меніор». Це, до речі, універсальний код входження, але якщо адепти навчаться спілкуватися по телепатичному каналу, вони отримають особисті коди входження. У цей період у колобків знову починають посилюватися апокаліптичні настрої, а послання набувають більш загрозливого тону. Час, відведений вам на роздуми, сплив, і це не загроза, це сповіщення. Або ви стаєте на шлях любові та світло разом з Творцем і допомагаєте йому в спасінні та перетворенні себе в лучисті сутності світла, або цей перехід здійснюється через руйнування всього вашого земного життя зі смертельним наслідком. І скільки б ви не філософствували, прикриваючись знаннями розуму та різними доказами, ви приречені.
До речі, слово «розум» у всіх текстах колобків має негативну семантику. Вони вважають, що людина, яка не навчилася виходити на прямий контакт з вищим космічним розумом, може зрозуміти та осмислити реальність лише на 2,5%. І тільки розвинувши в собі здатність спілкування з вознесеними вчителями та вимкнувши свій розум, вона починає розуміти все, що відбувається, на 100%. Майже в кожному посланні від вознесених вчителів звучить заклик звільнитися від пут земного розуму, мовляв, цю інформацію неможливо зрозуміти нашим розумом, її потрібно прийняти серцем. Також у посланнях та на зібраннях колобків, крім теми очікування квантового стрибка, значну увагу приділяють темі трансплантації та трансмутації фізичних тіл. Цитую. Усім, хто зробив вибір продовжити життя з Отцем Небесним, буде здійснена трансмутація тіл фізичних і вживлення до 10 і більше додаткових спіралей, втрачених в процесі експерименту над нами більш високорозвиненими технічними цивілізаціями, яких спіралей невідомо. Хто залишиться на землі під час квантового переходу, тимчасово втратить свідомість. Це безпечно для здоров'я, уточнюють вони. А потім, як метелик з кокона, випорхне в перетвореному тілі. Так, це дуже нагадує вчення Хаббарда. Цікаво, що вищий космічний розум у своїх посланнях доволі часто використовує термінологію, притаманну саєнтологам. До речі, у мене є два відео про саєнтологію, залишу посилання на них в описі. Пізніше на сайті аріма було опубліковане так зване звернення агента К-17 до всіх воїнів світла з проханням увійти в команду Аштара, щоб допомогти здійснити важливу місію порятунку та евакуації багатьох людей, які будуть цього потребувати. Для того, щоб увійти в команду Аштара, потрібно а. Перед сном медитувати, уявляючи, як огортаєш себе фіолетовим полум'ям. Б. Вимовляти містичну формулу під назвою «Крик орла». Ось так вона виглядає, і зачитувати її, з вашого дозволу, я не буду. При вимовлянні рекомендується уявити себе орлом або істотою з головою орла, розправити за спиною орлині крила та дозволити єдиній могутній силі духа орла увійти у вас. Змішалися коні і люди, вчення стає все більш химерним, адепт уявляє себе спочатку рятівником, що прийшов з іншої планети, потім колобком, потім орлом. Важливо зазначити, що релігійно-містичний досвід у адептів колобків був досить багатим. Чимало з них були пов'язані, наприклад, з саєнтологією або просто захоплювались окультною літературою. Перші запитання, які задають новачку: чи читали ви щось езотеричне та чи чули ви про великий перехід 21 грудня 2012 року?
Таким чином вони ніби відрізняли своїх від чужих. Людина, яка прочитала достатньо окультної літератури, може бути готова повірити навіть в колобка, адже з нуля в таке повірити досить складно. Тож колобки продовжували активно друкувати книжки, створювати сайти, проводити семінари, на яких навчали відкривати філії у своїх містах і навіть за кордоном. Як повідомлялося у них на сайті, у Польщі, Швеції та Німеччині. Ну і продовжувалося залякування адептів великими жертвами, а все тому, що рятівна інформація не доходить до ЗМІ і ще не охопила всю планету. На їхню думку, ЗМІ повинні були говорити тільки про майбутній стрибок, а вони натомість мовчали, бо боялися. Вищий космічний розум волав: «Ви приречені!» Запитував здивовано, що ж будете робити, коли земля під ногами розверзнеться? У деяких листівках навіть йшлося про викрадення людей інопланетянами. В 2012 році квантовий стрибок знову не відбувся. І зараз вони знову стверджують, що він вже близько. Нещодавно на своєму ютуб-каналі колобки записали відео з підписом «Улюблені земляни, ось і наближається фінал квантового переходу для землян у нову вищу мірність душі. Творіння любові і благодаті чекають на вас, рідні добровольці земні, які вирішили жити з Отцем Всевишнім». Готуються і чекають. Продають книжки, приймають пожертви, пишуть відгуки про чудодійну силу колобка Ісі, наприклад, як він вилікував рану на лобі онука або допоміг владнати всілякі негаразди на роботі. От, мабуть, і все, що я можу розповісти про цей вінегрет із НЛО, ангелів, архангелів, колобків, орлів і пенсіонерів. Ну що ж, друзі, на все добре і побачимось у наступному відео.